Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо металеві бордюри. Асортимент компанії VODALAND представлений виробами з оцинкованої сталі, алюмінію та нержавіючої сталі. Це універсальний продукт, який широко використовується в ландшафтному дизайні та при облаштуванні садових і паркових доріжок. Призначений для огородження тротуарів, клумб, газонів у міських садах, ландшафтних парках, на приватних територіях, а також у випадку, коли використання пластикового бордюру взагалі неможливе. Це висока температура або підвищене навантаження під час експлуатації поверхні. Сталеві бордюри можна використовувати для будь-якого типу поверхні. Бруківка, тротуарна плитка, камінь, гравій, земля, кора, пісок, трав'яне покриття та багато іншого. Вибір сталевого бордюру для вашого проекту залежить від вашого бюджету, бажаної естетики та факторів навколишнього середовища. Доступні висоти 50, 100, 150 та 200 мм. Товщина металу 1,5 мм, доступні довжини 1 або 2 метри. Всі металеві бордюри зверху мають загнуту кромку, що додає їм жорсткості та гарантує безпеку експлуатації. В нижній частині є вирізи, які дозволяють легко сформувати потрібний радіус бордюра або зігнути його під потрібним кутом. За допомогою підручних інструментів спеціальні перемички відламуються перед загинанням. З'єднання алюмінієвого бордюра відбувається методом замикання за допомогою спеціальної пластинки, яка прикріплена до краю. Нержавіючий та оцинкований мають спеціальний відігнутий вусик, який потрібно загнути при з'єднанні. Бордюр легко встановлюється на поверхні без копання траншеї та підготовки фундаменту, що сильно полегшує їх монтаж. Фіксація бордюру до основи проводиться за допомогою спеціальних металевих анкерів або довгих цвяхів. Детальніше по кожному типу. Бордюри з алюмінію дуже легкі, що полегшує їх транспортування та установку. Також алюміній природно стійкий до корозії, що забезпечує довговічність навіть у зовнішньому середовищу. Це хороший баланс між доступністю та довговічністю. Однак він не такий міцний, як оцинкована або нержавіюча сталь. Бордюри з оцинкованої та нержавіючої сталі мають високу стійкість до корозії та механічних пошкоджень, забезпечують тривалий термін їх служби. При цьому оцинковані доступні за ціною, що робить їх привабливим варіантом для широкого кола споживачів. Бордюри з нержавіючої сталі мають сучасний елегантний вигляд, здатний додати розкоші і привабливості будь-якому ландшафту. Кожен з цих типів металевих бордюрів має свої унікальні переваги і відповідає різним потребам і умовам використання.
Якщо у вас залишилось запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео. Придбати продукцію можете на нашому сайті vodaland.com.ua. Вдосконалюйте свій простір разом з VODALAND.